Вона не може тут жити, вона нам ніхто. Чую, як дочка мого чоловіка голосно пояснює своєму брату, що мене треба виселяти з будинку, в якому я прожила останніх п'ятнадцять років. Зачекай, Марино, не все так просто. Ну куди зараз тітка Тамара піде? Каже Юрій, син мого чоловіка, якого я завжди вважала більш людяним і порядним, ніж його сестру. За п'ятнадцять років спільного життя з чоловіком я таки щось встигла побачити. Нещодавно не стало мого чоловіка. Приїхали його діти від першого шлюбу і відразу взялись розпоряджатися спадщиною. В принципі, спадок немалий. Будинок, город, гараж, машина. Я не особливо претендувала на щось, але якщо чесно, то й не думала, що мене так швидко почнуть з хати виганяти. Зустрілися ми з Павлом уже в доволі зрілому віці, коли за спиною кожного з нас були невдалі шлюби, росли діти. У мене було дві доньки, а у Павла дочка і син. Я якраз відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей і видала старшу дочку заміж. Вона привела зятя додому, а там ще й молодша незаміжня. Я не уявляла, як вона все має утрястися, адже квартира у нас була невелика. Та потім майже відразу я зустріла Павла, який був на п'ять років старшим за мене і давно жив один. Діти у Павла дорослі вже були одружені, і син, і дочка, і обох він житлом забезпечив, бо в свій час займав керівні посади і непогано заробляв. Одним словом, Павло довго не тягнув і відразу запропонував мені переїжджати до нього. Я собі все добре обдумала і вирішила, а чому б ні? Він як людина дуже хороший і як чоловік гарний, до мене теж ставився дуже добре. Переїхала я до Павла в його заміський будинок. Ми собі добре господарювали. У чоловіка був і город, і кури, і кролики. Один час ми навіть корову і свиню тримали. Діти до нас часто приїжджали, і мої, і його. Ми їх завжди всіх радо приймали, з пустими руками ніколи додому не відправляли, завжди повні сумки усього домашнього давали їм. З Павлом ми не були офіційно розписані. Перший час ми ще вели розмову про це, але потім чомусь вирішили, що штамп в паспорті в нашому віці не такий вже й важливий. Це були п'ятнадцять чудових років, які ми провели разом, і я справді ні про що не шкодую. За цей час моя молодша дочка теж вийшла заміж. Вони там старшою чуть не билися, кому має належати квартира. Але старша дочка, яка в квартирі вже обжилась, не хотіла ні ділитися з сестрою, ні впускати її з чоловіком. Тому вона старшим зятем виплатила молодшій грошову компенсацію, і на цьому начебто все вирішилося. Але рік тому моя молодша дочка розлучилась з чоловіком і тепер уже з дитиною знову повернулась додому. Старша донька не в захваті від цього, і знову сварки і розборки. Я ще сподівалася, що вони з чоловіком помиряться і знову зійдуться, та поки що цього не сталося. Тепер ще й мого чоловіка не стало, і мені доведеться повертатись додому. Але я розумію, що там і без мене тісно. Тітко Тамаро, якщо хочете, залишайтеся тут, поки ми ще покупців не знайшли, запропонував мені на наступний ранок Юрій.
Я зраділа такої його, такій його щедрій пропозиції, але тут підійшла ще й Марина, яка уточнила умови, на яких я можу залишитися. Я маю продовжувати вести господарство, але тепер уже одна. То виходить, що я маю стати для них безкоштовною робочою силою, і це просто взамін на те, що я не платитиму їм за оренду? Не знаю, мені ця ідея не подобається, адже в селі треба добре напрацюватися і коло городів, і коло живності, а я вже не молода, мені шістдесят п'ять років. Зараз я в складній ситуації, не знаю, що мені робити. Залишатися тут і бути наймичкою чужим дітям, які виженуть мене в будь-який момент, як лише покупців знайдуть, чи повертатися в квартиру до своїх дітей. Вона, до речі, досі належить мені за документами. Але ж я розумію, що я там зайва. Що робити? Підкажіть, може, воно збоку видніше?